Про головне 28 вересня. Нестача військової техніки змушує окупантів використовувати гармати часів Другої світової війни. Невизнана республіка Нагірний Карабах офіційно припиняє існування, а повне очищення території України від мін обійдеться державі у 37 мільярдів доларів. Докладніше далі. Українські військові успішно відбили атаку російських окупантів у районі Рівнополя на Донеччині, повідомив речник Генштабу Павло Ковальчук. Невизнана республіка Нагірний Карабах, де нещодавно відбулося загострення військового конфлікту, офіційно припиняє існування з 1 січня 2024 року. Відповідний указ підписав голова НКР Самвел Шахраманян. Нестача сучасної техніки змушує російських окупантів використовувати саморобну військову техніку та знімати з консервації зброю, місце якій у музеї. Найчастіше так роблять із гарматами, наприклад, із 85-мм гарматою Д-44. Цю зброю виробляли ще в 1946-54 роках, тобто ще за Сталіна. Тож наймолодшій з них вже 69 років, а найстаршій – 77. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, повне очищення території країни від мін коштуватиме 37 мільярдів доларів. Наразі відомо про 174 тисячі квадратних кілометрів, які необхідно розмінувати. Щоб очистити всю територію України, знадобиться щонайменше 10 тисяч саперів, тоді як в Україні є лише 3 тисячі фахівців. Від початку повномасштабної війни окупанти втратили близько 90 військових літаків. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міністерства оборони Великої Британії. У Молдові знову виявили уламки російської ракети, повідомило МВС Молдови. Знахідку виявили в озері поблизу міста Аненій Ной, що на південному сході країни за 35 кілометрів від Кишинева. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.